Всечесні отці, возлюблені Богом брати і сестри, я маю велике щастя і духовну радість вітати вас з великим і світлоторжественним святом Різдвом Господа нашого Ісуса Христа. Вже минуло більше двох тисяч років, як над віфлеємськими степами линув ангельський спів «Слава вишніх Богу і на землі мир, человецех благоволення». Християнство – це не лише ідеологія або вчення, це не день, який вже давно минув, це не події минулого. Християнство – це сьогоднішній день, це кожен день нова і жива подія, яка здійснюється в церкві силою і благодаттю Божою. Свята Православна Церква ще задовго до великого свята Боговтілення, закликаючи своїх вірних чад на святкове богослужіння, співає: Христос народжується, славімо Його! Христос дійсно не народився, а народжується. Син предвічно народжується від Отця. Христос народжується в боголюбивих і братолюбивих серцях, хто віддає йому душу свою, як земля віддала вертеп, хто віддає йому розум свій, всі сили свої, як пречиста діва віддала свою утробу і стала престолом вічно царствуючого Бога. Сьогодні ми згадуємо ті далекі, але ж близькі нашому серцю події. Христос як тоді, так і сьогодні йде через простір і тисячоліття, віддає себе і терпеливо чекає. «Се стою у двері і стучу». Він стукає сьогодні в кожну домівку, в кожне серце. Коли ж ми прийдемо до Нього, до пізнання істини святої Євангельської? В ту святу різдвяну ніч під сяйвом Віфлеємської зірки не всі сподобались теж бачити втіленого Богомладенця. Там були пастухи, були мудреці Сходу, які прийшли, поклонилися Боголюдині і принесли в дар золото, смірну, ладан, золото як царю, смірно як людині, ладан як Богу. Тому і ми сьогодні, любі мої, поспішимо в цей святковий день в храм православний, цю печеру Віфлеємську, і під сяйвом Віфлеємської зірки поклонимося Богомладенцю Христу І будемо молитвенно питати в нього, щоб він нас благословив здоров'ям міцним, довголіттям, дав сили і надалі нести нелегкий подвиг християнського життя, мати добру волю, взаємну братську любов та порозуміння. Христос народжується, славімо Його!